Да, да, правильно.
Запасу і прибрати.
Вже і знов, от це, оце ж дивіться, у вас це дуже е, добре видно в Київській області. Забудовують, забудовують, одним і тим же землю відводять, а вам по два гектара немає. Е,
Тут десять соток нема, то ще два гектари.
А що, а що два гектара?
Ну, то, що нам по два гектара положено по земельному кодексу, ми маємо право на, е, ето, на сільськогосп... як там, м, сільсько...
На сільгосп?
сіль- сільськогосподарське виробництво.
Діяльність виробництва.
Да, да.
Виробництво, мабуть.
От, е, і е, кожному.
Це кожному громадянину України, так? Да?
І це таке шляхом е, звернення, це не, не рішення, не, не треба нічого. Тобто це, од- е, як це? Одностороння дія.
Це все десь там в законах, да.
Ну, а на- навіть діти зневірені, ти бачиш?
Ну, так само п'ятнадцять, п'ятнадцять соток для під
Всміхаються зневіри, да?
Та ні, так представив, що це просто.
забудову, десять під дачу, під гараж теж треба.
Сказочники прийшли. От е, впевнені, що
А
Ну,
землі нема, всім не вистачить.
знаєте, що не просто? А знаєте, що не просто?
А як це? Е, Навіть не уявлення. <laughs> Я...
Ну, але коли це такі розчоти були, що на кожну людину два з половиною гектара? В яких годах були ці
Да.
два.
розчоти?
В дев'яносто першому, дев'яносто шостому, да.
В дев'яносто першому, так? Да? Ні, ну, тому що ви розумієте, що з кожним годом, скажімо так, що в дев'яносто першому був розчот, і на сьогоднішній день який розчот, вже багато землі,
Та в дев'яносто першому
Отлично, права.
якої вже зайнято просто, да, же ж там.
Толя, Толя, в дев'яносто першому році було п'ятдесят два мільйона, а сьогодні сорок шість.
Чи що? Псих... Чуєте? Чуєте що?
Там і сорок шість ще нема, наверное.
От не ображайтеся, але це психологія.
Давайте ми, може, за стіл вже десь кудись будемо, чи що ми там, чи да.
А де ми сядемо? Немає ще того сільського голови.
Що будемо накривати?
Бо це е, хочеться вже реально вже
Давай Богдану Івановичу позвонимо. Чи
Чи...
чи
ну, люди чекають, а ми.
Чуєте що? Е, Вибачте, але це, це
записувати питання, відповіді.
Ні, так.
психологія невдахи. А от коли я заїхала в Конча-Заспу, я не випадково запитала п'я- е, е, еті, е, землі запасу. Значить, а коли я заїхала туди, отак от їду, з обох боків паркан і е, дорога, да?
Я був Конча-Заспі, я знаю.
Паркан, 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 і там сто гектарів, двісті гектарів, не передбачено двісті, беремо і по два ділимо. Розумієте? А тільки,
Там Дніпро вже намили, острова понамивали, знаю.
е, ну, да.
Це,
Заїжджаємо на острів, а нам кажуть: стоп, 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 щас, щас е, этот, хазяїн острова під'їде, тоді ми говоримо, а що таке
приватна власність.
Ну, ти...
хазяїн острова? Я вже не знаю.
Запас є тільки для кого? Для них.
Ну, ну, от бачите.
Ні, ну це ж не.
Ви власники, а є для них, да? О, молодці.
Да ні, не молодці, це, це, да, це.
Ні, просто як його переламати, не то, що ми хочеться переламати, а просто як...
Алло, Богдан Іванович, а хто тут може відкрити кабінет цього голови чи не знаю?
Переламати, знаєте що, хлопці, треба себе. От коли ти знаєш, що ти власник, от коли ти приватний власник будинки, там, да, будинку, землі, магазина, там, я не знаю чого, то ти свої права знаєш.
Нема, да? Бо тут приїхали ж те саме.
От я, наприклад, е, чо, чо я перейшла в простір публічний?
Ну, вчора ж обіцяли, що на три часа тут.
Бо я як підприємець, а в мене виробництво меблеве з дев'яносто шостого року.
Юристу. А,
І е, в нас п'ятдесят людей працювало.
а ви по совете?
От коли я побачила, що м- мене приватний простір захищає, я почала взагалі, от е, приходять же кому не лень, да?
А, добре.
А
Щас, одну секунду, що?
Так Богдан Іванович тут аж.
Да? А я не знаю, за що.
Ні, так е, Тимофійович сказав тут збираємося.
А ну, заміж.
Як?